Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про перелітніх птахів. Перелітними називають птахів, які з настанням осінніх холодів відлітають в теплі краї, а весною повертаються на рідну землю. Шпак – пернатий вісник весни, прилітає одним із перших. Коли шпаки летять з грайками, то здалеку здається, що в небі рухається рожева хмара. Це грак. Грак, коли прилітає, одразу приступає до будови своїх гнізд. Вслід за граками летять з вирію дикі гуси і качки. Вони летять вночі. Потім прилітає лелека, великий птах з довгою шиєю і ногами. Коли він не летить, а крила його згорнуті, то здається, що птах білого кольору, а хвіст чорний. За народним віруванням, господарство, у якому оселяється лелека, щасливе, і руйнувати гніздо цього птаха – великий гріх. Останніми прилітають ластівки. В'ють свої гнізда під стріхами хат, в господарських приміщеннях, над обривами по березі річок. Зозуля до свого місця гніздування пересувається поступово. Спочатку прилітає тато-самець, облаштовується, вивчає територію, потім прилітає мама-пташка. Соловей – співочий птах України. На місце гніздування прилітає першим тато-птах. Гніздо влаштовують на землі під кущами. В усіх птахів, які прилетіли, основна весняна турбота – це знайти собі пару і звити гніздо. Ніхто не вчив пташок вити гніздо, ними керує інстинкт природи, і тому гнізда у птахів такі різні. Гніздо птахи роблять з травинок, соломи, гілочок, пір'я, моху. Багато лісових птахів облаштовують гнізда у дуплах дерев. На початку травня деякі самки вже висиджують яйця в гніздечках. У гніздечку пташка може сидіти від двох тижнів до одного місяця. Пташенята з'являються на світ маленькими та безпорадними. За звичаєм висиджує і сидить у гніздечку мама пташка, а тато приносить їм їсти жучків, мух, черв'ячків. Пташенята швидко ростуть, обростають пір'ям і залишають гніздо, починають жити самостійно. Давайте ще раз назвемо з вами перелітніх птахів. Це шпак, грак, Зозуля, ластівка, лелека, дика качка і соловей. Ці птахи прилітають і живуть у нас на Україні. Зараз пропоную вам пограти в гру. Погляньте, на дереві сидять птахи. Давайте ми їх назвемо. Кого ви бачите? Так, це ластівка, зозуля і грак. Малята, хто сидить посередині? Вірно, посередині сидить ластівка. А хто сидить зліва? Зліва сидить зозуля. А грак де сидить? Вірно, грак сидить справа. А як ви гадаєте, як можна допомогти перелітнім пташкам? Звісно, побудувати для них шпаківні. Тому я пропоную вам зараз взяти олівці, і з олівців ми з вами викладемо шпаківню. Повторюйте за мною. Ось ми з вами познайомилися з перелітніми птахами. Маю надію, що ви на прогулянці побачите цих пташок і почуєте їх голосний спів. До нових зустрічей!